Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два, будемо робити огляд на скінчик Hill Climber тачку. Ну що, перед початком гри, як завжди, натискайте на вподобайку, щоб підтримати мій канал. Хто ще не підписався, натискайте на кнопку підписатися та натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що, давайте подивимось спочатку, скільки я монет заробив. Дивіться, два мільйона сто вісім тисяч шістсот дев'яносто монет. Чпуньк, вподобайка залітає. Так, давайте відчинимо одразу скриньку. Е, заробив скриньку. О, десять тисяч монет, круто. О, подарунок ще треба подивитися, а вже ж натискаємо один, два, три. Натискаємо чпуньк. Так, о, круто. Так, дякую. Так, супер. Так, що, давайте тоді. Так, давайте ось так. Ще понатискаємо, е- щоб були скриньки. Так, що, давайте тоді, бо минулого разу щось я було написано чотири години. Я чекав, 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 зайшов е- через чотири години, але вони так і було написано чотири години. Тому я так розумію, що треба на них тицнути, щоб пішов час відліку. Так, коли вони будуть вже готові, щоб їх відкрити. Так, що, давайте тоді натискаємо Race. Так, сьогодні огляд тачки Hill Climber. Так, дивіться, її треба покачувати. Чик-чик-чик-чик-чик. Трошки побібікаємо. Так, круто, мені подобається. Так, що, дивіться, оце м, е, такий стандартний скінчик. Давайте тоді е, зробимо тест, як завжди, подивимось, як е, цей скінчик буде їхати. Так, натискаємо старт. Oh my God! Був перший, але макітрою зачепив е, стелю. Капець. Ой, ідеальний старт. Круто. О, о, чик. Обережно, обережно, бо вона, бачите, на пружинах підстрибує. Там можна зачепити головою стелю. Так, круто, перший. Супер. Так, натискаємо Next. Є, круто, перший. Great.
Так, ще, бачите, скринька залетіла. Буде готова, щоб відкритися через одну годину тридцять хвилин. Так, дякую. Окей, обов'язково будемо відкривати. Так, що, давайте тоді заходимо сюди та беремо перший скінчик, натискаємо ось так та робимо старт. Так, ідеальний старт вийшло зробити. Оці кактуси заважають, капець, постійно. Чіпляюся за них. Так, є. Не можу заїхати вгору, бачили? Oh my God, oh my God, як? Як це він так зробив? Так, next. Треба Hill Climber прокачувати, але поки що хочу позаробляти монети. Next. Так, є. Що, давайте подивимось, які скінчики ще є. Будемо їх вже дивитися у слідуючому відео. Дивіться, ще є ось такий, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий скінчик. Оці, на жаль, ще поки що не відчинені, але бачите, ці я вже позаробляв. Та ще є колеса.
Бачите, скільки різних колес є. Це завдяки тому, що я їздив багато. Що тоді вже будемо роздивлятися ці скінчики у слідучому відео. Що тоді, як завжди, п'ять лайків, кому сподобалось, натискайте, будемо продовжувати далі. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу!